Засіб, який я хочу вам показати, це є такий, знаєте, він має локальне призначення, але дуже добре впливає на людину в цілому. Це є крем для ніг, пом'якшувальний, зволожувальний крем для ніг «М'ятна прохолода». Дівчата, це крута штука. Я його оцінила одного року, це було перед Паскою, коли купила нове взуття, колись я працювала в школі і завжди ходила тільки на каблуках, переважно це була шпилька. Зараз ми вже трошечки помудріли, і мода така, що ми ходимо більше в якихось кедах, на низьких платформах, хоча це теж не дуже добре в закритому взутті ходити, особливо влітку. Тому старайтеся так собі чергувати, щоб у вас ножки відпочивали від такого, такого закритого середовища. Так от, повертаючись до того випадку, я купую нове взуття на шпильках, і субота, треба йти святити Пасху. Перевтомлена, ноги пашать. Що я роблю? Це було, це було просто таке для мене дуже важливе відкриття. Я роблю собі ванночку для ніг на п'ятнадцять хвилин, трошечки там відпочиваю, витираю ножки і наношу ось цей пом'якшувальний крем. Дівчата, я йшла по вулиці, я під собою не відчувала бруківки нашої львівської. Абсолютно, настільки легка була хода, настільки все було е, приємно і свіжо, що я не уявляла, що просто ось такий пом'якшувальний, зволожувальний, тонізуючий крем для ніг може дати такий ефект. І коли ви наносите цей крем на стопу, на ножку, шкіра теж такий, знаєте, м'ятний, гарний холодочок іде. Дуже це все красиво відбувається. Більше того, є ще такий лайфхак. Коли у вас болить голова, ви можете взяти собі трошечки цього крему і в зоні скронь, ось так от, такими рухами, тільки старайтеся, щоб до очей близько не наносити, просто собі поставити пару точечок того крему. Тут же знімається ефект головного болю за рахунок того, що розширяються судинки, кров починає собі вільніше циркулювати, і ви почуваєтеся красиво, свіжо, нічого вас не турбує. І хочу вам сказати, одна з наших дівчаток, Іруся, вона на початках завжди мені казала: Марта, а є в нас той крем для ніг, щоб голова не боліла? І я розуміла, про що йде мова. Та? Тобто вона прям за, не, за, не стільки за прямим призначенням користувалася оцим кремчиком, як з ось такою метою. Тому це має бути, хоч я про цей засіб розказую вже як четвертий, але це має бути засіб чи не номер один в вашій літній косметичці. Тепер по інгредієнтах швидесенько проходимося. Отже, Гліцерин – оце, власне, те, що пом'якшує шкіру ніг. Ментол справляє тонізуючу охолоджувальну дію і наповнює енергію. І, власне, отой ментол в складі крему дає оцей ефект, про який я розповідала, зняття ефекту головного болю. Екстракт м'яти перцевої. Антисептичні дії, що для ніг дуже важливо, пом'якшувальні властивості і сприяє зменшенню відчуття втоми стопи ніг. Те, що я говорила, таке, знаєте, не відчуваєш землю під ногами, настільки легкість від цього йде. Масло евкаліпта, антисептичні дії і ранозагоювальні властивості. Це теж дуже важливо. Десь поцарапалася, десь щось сталося таке, і треба, щоб загоїлася ранка, мозоль там натерла чи ще щось. Тут же працює оце масло евкаліпта. Екстракт розмарину, антиоксидант, нейтралізує наслідки впливу вільних радикалів. Екстракт кори білої берези тонізує шкіру і екстракт кори білої верби. Так, тобто шкіра протонізована, покращений зовнішній вигляд, шкіра м'ягенька і гладенька. І ще така класна штучка – екстракт лемонграсу. Подивіться, який багатющий склад в крему. Те, що я перелічую, це є такі лікарські рослини. Дивіться, м'ята, перцева, евкаліпт, розмарин, кора білої берези, кола, кора білої верби і лемонграс плюс ментол. Та це просто, це просто такий скарб, скарб в кремі для ніг. От тільки проговорюю собі, зразу відчуваю легкість, свіжість, комфорт, м'якість, захищене, антибактеріальну функцію. Тому, тому дуже сильно рекомендую і ще хочу сказати, що цей крем у нас буває завжди в лімітованих колекціях. От скільки його в Україну в сезон привозять, стільки його є. На круглий рік його точно не вистачає, тому хто хоче запасти.